Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І ми в наших передачах говоримо про що? Ну, про так звані нюанси, аспекти військового права. Тобто права, які мають військові і не тільки військовозобов'язані, призовники та резервісти. Що в нашій державі з військовозобов'язаними? Всі знають же, до 25 років нікого не мобілізують. Та Закарпатський окружний адміністративний суд вміє дивувати. І про це сьогодні. Він сказав не багато і не мало. А у відповідь на наш позов, поданий 1,5 роки тому, суд абсолютно чітко сказав, що можна мобілізовувати юнаків і з 18 років. Так, цитую, що сказав суд. Системний аналіз норм законодавства дає підстави для висновку про те, що у зв'язку з введенням воєнного стану, ну тобто посилання у нас одне, воєнний стан, воєнний стан, та загальної мобілізації, воєнний стан та загальна мобілізація, більше аргументів немає. На військову службу за призовом можуть бути залучені особи, які досягли призовного віку, а саме 18 років. В своєму пості в телеграм-каналі написав: вони навіть не зрозуміли у цьому суді, певний головуючий, не буду називати багато честі, не зрозумів, що цим відкриває скриньку Пандори. І якщо цьому рішенню не надати належної оцінки, а подібних я щось не бачив, коли суд абсолютно чітко зазначає, можна із 18 років, що ми кажемо, не можна мобілізувати. Він каже, можна! І нуна, мона і нуна. Як казав колись відомий гуморист, готові? Готові? Ну тоді давайте по черзі. Як все почалось? Як все відбувалося? Черкащанин виїхав до сонячного Закарпаття. Чудова, чудова локація в нашій державі – Закарпаття. А зараз пречудова, бо такі просто резонансні справи відносно певних дій Ужгородського РТЦК та СП і ця справа відносно Хустського РТЦК та СП. От просто, якби видавали призи за певні дії, які сказали б на межі чогось нерозумно, то саме тут би я щось видав. Відразу свою репліку. Я з розумінням ставлюсь до того, що ТЦК та СП поставили в такі умови, що у вас ось план, і робіть, що хочете, а ми там будемо прикривати з боку судів, з боку правоохоронних органів. Ну, по умолчанню, даруйте, це слово гарне, а по поняттям це таке трішечки бандитське слово, але саме по поняттям робіть що завгодно, але закон у нас буде таким, що Влада наверху подобалась громадянам і казала: ні-ні-ні, до 25 років не можна, а з 18 до 20 всі, всі, всі бігом звідси, бігом звідси з держави, ми вам подобаємося. Ну, ні, я нікуди не планую, ні в які державні органи, але так то відбувається. Хлопчина із Черкас поїхав на сонячне Закарпаття, йому було 21 рік на той момент травня минулого року, 24-го року, коли його, як би сказати, пом'якше, не виходить пом'якше, тому я скажу, що ТЦК та СП в Хусті його затримали і кажуть: підходиш. Все, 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 підходиш. Почали батьки його шукати, долучили адвоката і шукали ми дуже ретельно. Я почав подавати запити до не знаю, до кого ще я не подав, і навіть до деяких народних депутатів, і до Міністерства оборони, Департаменту мобілізації, військового омбудсмена, тоді трішечки інакше називався, до самого ТЦК, до обласного ТЦК. Мені в цьому плані дуже подобається, як, тобто показово, як наш омбудсман Лубінець зазначив, що от дуже багато скарг, але в абсолютній більшості вони не підтверджуються. Ну так, просто ж можна одіти певну маску і сказати, називати чорним-білим, і нічого не підтвердиться. Тут у нас хлопчина, ну, по факту, дуже цікаво, запам'ятайте це слово, по факту його мобілізували. Сподобався він чимось, не знаю, якими своїми якостями, габаритами. До ТЦК сказали, ну, ти не місцевий, чи місцевий, не знаю, що сказали, але некрасиво зробили якось не по закону і мобілізували його. Звісно, що робить адвокат? Подає в порядку адміністративного оскарження до всіх інстанцій скарги і позов до суду. Позов до, уважайте, адміністративного суду. Чому я так кажу? Ну, якось так цивільні, коли загальні суди в нас роками щось розглядають, або в господарському банкрутстві там десятиліттями розглядає справи, це нормально. А адміністративний суд – це суд такого прискореного фахового розгляду. І за КАСУ, Кодексом адміністративного судочинства, справа розглядається 60 днів. Ну, зрозуміли, 60 днів. От коли хлопчину мобілізували у травні, тобто затримали у травні, мобілізували у червні минулого року, 24-го, а рішення приходить 11 грудня, то тут, даруйте, більше як півтора роки. Ну, сказати, що це не камільфо, у нас є один такий суд специфічний, Київський окружний адміністративний, у віданні якого всі там інстанції, Кабміни, Верховна Рада там і так далі, всі депутати, то там зрозуміло, люди перевантажені, туди не рипайся, там можуть роками також адміністративні справи розглядати, а потім перекинути на всі інші адміністративні суди. То коли звичайний суд, ну, Закарпатський, в Ужгороді суд Закарпатський окружний адміністративний, розглядає півтора роки, щось не що. Відверто кажучи, ми писали, писали якісь звернення, а що там з цією справою?
Як потім я зазначу, із такого напівспортивного інтересу. Розглядаємо, розглядаємо. І як же ми були здивовані, коли суд видав ось таке. Ну, мотиви суду. На чому суд це прийняв? По-перше, дуже дивно, що суд описував майже половину мотивуючої частини про ВЛК, коли в нас в позові ані пари з вуст про ВЛК не було. Ми хотіли з'ясувати, а як це, а що це було. І витребовували, кажемо, витребуйте, бо, будь ласка, у ТЦК та СП наказ про мобілізацію, бо щось вони морозяться, взагалі нічого на момент позову нам не подавали. Отже, у нас відповідач по справі – це Хустський РТЦК та СП. Загальне правило в адміністративних судах таке, і ми неодноразово про це говорили, що головною фігурою в них є хто, ну як за Конституцією для влади, людина. От подає людина, громадянин, громадянка, позов до якоїсь державної установи, то якщо державна установа, а ТЦК – це державна установа, не подає якогось відзиву, не пояснює свою позицію, то суд розглядає тільки те, що було подано позивачем, і з урахуванням того, що може сприймати таке неподання, що погоджується з позовом та сторона, яка не подала відзиву. Тут Хустський РТЦК та СП нічого не подав. Клас. Нічого не подав. Я повторюсь. Сам суд нічого не витребував у Хустського ТЦК. Але дійшов до такого феєричного рішення, що з 18 років можна будь-кого мобілізовувати. Я не кажу про своє ставлення до того, чи потрібно мобілізовувати тих, хто до 25 років. Я кажу про закон. Прийняла Верховна Рада, президент затвердив, до 25 років ми нікого, увага, не мобілізуємо. Не граємося там терміни призовники, резервісти, військовозобов'язані. Там є нюанси, про які я описував позов, я таке не позов здоров'я, але суд, та що він там умнічає, мені як здається, суд мав би подумати про ці умнічання саме так, бо він на це абсолютно не звернув уваги. Суд же вказав, теоретично особа з 18 років до 20 може укласти контракт. Ну, якщо може, то значить його можна мобілізовувати. Як можна дійти до такого висновку? Вірогідно, що він підписав контракт, коли ми подаємо докази. Ось пояснення особи, яка сказала, мені пропонували контракт, я відмовився. Більш того, ми саме тоді, 1,5 роки тому, зробили відео цього хлопчини, якийсь там за сітками, за решітками, куди його там, не знаю, ув'язнили, не ув'язнили, але таки спромігся на певний телефон записати своє відеозвернення, в якому зазначив все, що було, що він ніякий контракт не укладав і не хотів укладати. Зрешті, врешті-решт, я вам нагадаю, ось відео.
Мене хочуть примусово зробити на контракт. Типу, Я відмовляюся, але кажуть, ми примусово вас підпишемо.
Отже, все зрозуміло. Хлопчина не хотів ніякого контракту, має право. За законом має право. Чи добре він зробив, не добре зробив, у нас немає такого поняття в юриспруденції. Добре, не добре, є поняття за законом чи не за законом. У даному випадку він за законом відмовлявся робити те, що йому пропонували. Навіть його затримувати як особу до 25 років, там на якусь певну кількість днів, не можна було. Але ж оці 1,5 року на підготовку оцієї, ви зрозуміли, що я хотів сказати, так? Бо тут можна запікати що завгодно, от те, що видав суд. Суд видав мало того, що видав оце феєричне, яке підриває довіру громадян, не тільки те, що від 18 років, це стосується всіх громадян. Бо всі, коли ти дивишся, що можна на закон так поплювати і потоптатися знову, почихати на нього, то в будь-яких інших правовідносинах, вірогідно, якщо не надати цьому оцінки, можна зробити з громадянином вже саме так. Але що тут цікаво? Розвиток подій був трішечки інакше. Як я сказав вже, окрім суду, у нас є інші інстанції. Підняли ми на вуха всіх. І алілуя! За 2 тижні по тому, як ми це все підняли, знаєте, є такий застосунок Резерв Плюс. І коли особу мобілізують, в нього з'являється не військовозобов'язаний. Чому? Тому що він уже до Резерв Плюс не має ніякого відношення, а він в Армія Плюс з'являється, що він військовий. А тут він не військовозобов'язаний. От по тому всьому, коли ми підняли всіх і все, кого можна було підняти, в нього засвітилося в Резерв Плюс військовозобов'язаний, все нормально. І по умолчанню певні люди сказали: іди на всі чотири сторони. Ми тебе не бачили, ти нас не бачив. Ми тебе не знаємо і ти нас не знаєш. Хлопчина пішов, трішечки почекав, не знаю, як він, чи він впливав на прийняття того закону, що з 18 до 22 років можна кому угодно шкурті за кордон. Але як тільки прийняли цей закон, хлопчина вже в Норвегії попросив притулку і живе, поживає там. Ну, але ж ми хотіли все-таки дізнатися, що ж там з судом. І думаємо, ми там виклали обставини, а що це було? По суті, суд мав би дати цьому оцінку з урахуванням позиції ТЦК та СП, яка б повинна була відповісти: ні, ми такого не знаємо, ми такого не затримували, що буває часто, густо, коли ти розбираєшся, а що ж там було, коли там когось били, тримали, балончиками пшикали чи ні. Тут не сказали нічого, тобто ігнор. Але, пам'ятаєте закони Паркінсона? Там є чудова, <laughs> показова фраза, вислів. Чиновники живуть самі для себе. Суддя, навіть не заглиблюючись, навіть, я сказав би так, ну не спромігся слухавку підняти, запитати, слухайте, окей, там, ТЦК, ми ж одне там інстанція, і там державна установа, і там, ладно, ви нічого не подали, хоч на пальцях мені скажіть, що з тим хлопчиною? Він Абсолютно чітко, спокійно, через півтора роки. А що було б, до речі, якби ці півтора роки хлопчина служив там чи тричі вже загинув би? Бо були і такі неприємні ситуації в нашій практиці. Доки ми подаємо позов, уже все. Мати плаче і ридає, каже, все, вже позову не треба, у мене розклад інший. Хлопчина не доїхав. Це конкретний випадок, не доїхав після навчального центру навіть до бойових позицій, загинув. Тут минуло півтора роки, і суд абсолютно, абсолютно не приймаючи щось він приймає таке рішення. Відкриває скриньку Пандори. Тепер можна мобілізовувати всіх від 18 років. Позиція Закарпатського окружного адміністративного суду певного судді. Не хочу назвати його прізвище, бо є і такі судді. Подивіться.
А на хлебушек.
Що на хліб?
Я що, я, ну, помогаю. Ну, еще если еще мені трошки и за это неплохо, це есть нормально.
Кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Я не скажу, що наш суддя – це саме він. Але буває таке. Хай нам щастить, щоб на нашому життєвому шляху не потраплялися от такі несправедливі рішення та от такі судді. Па-пам! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.